Це у нас такий город. Тут ось видно, травичка починає пробиватися. Це те, що трошки раніше вспахав, неділі три назад. Це тут трошки пізніше. Тут травичка менше. Тут посадили картошку. Ямки последні. Тут, як бачимо, теж починає пробиватися травичка. Садили картошку дней одинадцять-дванадцять назад. Тут можна пройтись, поки картошка не повилазила, борінкою або граблями. Ну, у нас є борінка, ми будемо борінкою проходитися. Сусіди ще нічого не робили. Це цибулька. Це я днів одинадцять назад чи дванадцять. Тут трошечки сапалкою проходив. Тобто видно, воно не сильно так травичка. Ось трошечки видно, маленька. Тобто можна, вчора був дощ, можна сьогодні або завтра пройтися. Тут, в принципі, вже земля розсипається. Це ось така травичка там, де не проходив сапалкою. Це часничок, теж проходив сапалкою. Це мотоблоком проходив. Тобто видно, починає пролазити бур'ян. І так рясненько, рясненько. Особливо на краю огорода. Тобто треба пройтися або борінкою, або ще раз мотоблоком, коли він більший буде. Більше зернишок бур'яна проткнеться. Тут з осені нічого не робилося. Тобто бур'яна таке. Тобто там, де я весною пройшовся, то він намного лучше. Бур'ян буде намного лучше сходити. <laughs> Зараз подивимось теплицю. Це у нас така теплиця. Це задок теплиці, поки що ми не прибивали до стіни. Так просто присипали, вітром не здуло. Може, так даже лучше. Аеродинаміка. Ну, ці брижі все одно тіліпаються.
Це тут профіль. Це де для гіпсокартона. Тобто цей профіль був в прошлом году поставлений, а цей профіль в цьому году. І там ще вище. Тобто в цьому году докидали ще чотири ряда профіля. З цієї сторони два ряда. І там з тої сторони. Це теплиця. Вчора ще лежав сніг на огороді. Теплицю так понакривало, зараз тут тепленько. Що ми тут можемо побачити? Це, я так розумію, перчик, який був посаджений сюди в ґрунт теплиці. Ну, приблизно неділі дві назад, наверное, скорее всего. Так, що у нас з цієї сторони? Це похоже на помідори, скорее всего. Це нам теща помогала садити. От такі вони. Но це треба буде пікірувати, це густовато. Тобто треба буде їх пересаджувати. Це якась зараза там лазить. Так, а так ми спасаємося від заморозків. Так, тут у нас оцей ось перчик висаджувався сразу в хаті, а потім його виставили в теплицю. Заморозки він пережив в теплиці під таким двойним укриттям. Тобто агроволокно диряве, миші погризли. Так. Це у нас тут двері будуть, коли пленка приб'ється. Діма ремонтував. Так, а це у нас вже огурчики. І ми можемо тут побачити, що внизу там ну, вони вже зав'язалися. Огурчики Юля посадила по новій технології. А це все в нас падалішні огурчики. Їх не накривали. І от вони повсходили, і навіть воно, виходить, справжні листочки вже випускають. Кстати, тут перекапувалось. Перекапувалось, волочилось. А це у нас помідорчики падалішні. І воно якийсь помідорчик, мабуть.
Ну, з цих падальших огурчиків, скорее всего, що нічого не получится, бо це Ефка. Тут в теплиці росла Ефка. Це у нас укропчик. Тоже падалішній. Тут його ніхто не садив. Це огурчик здох. Типа при пересадці. Коли у відра садили, то він так здох. Це поставили бочку. Бочка з водою. Тобто вона, в принципі, теж вместо буржуйки трошки держить температуру. Бочку, як можна побачити, це її випалював від масла. Із середини газовою горелкою. Потом на всякий случай ще помив моющим средством, сполоснув. Це теж укропчик. Це його тут ніхто не садив з прошлого года. Це тут теж щось інтересне посаджене. Даже не знаю що.